Всім привіт! Зараз покажу, як завантажувати в телефон і вивантажувати з телефона програму Scratch, коли ми програмуємо онлайн без встановлення, звісно, на телефон. Немає у нас комп'ютерів, планшетів, ноутбуків. Вводимо Scratch онлайн або переходимо за моїм посиланням, переходимо на сайт Scratch Meet Edu. У нас немає зараз кнопочки щось створити, ми не зареєстровані, це не є для нас проблемою. Ми натискаємо на слово Scratch, натискаємо «Розпочати творити» і вже можемо створювати свою першу програму. Де б я натиснула пальцем, нічого не рухається, тому що потрібно на блакитному тлі вгорі рухати пальцем. Мені незручно розгортати на весь екран, тому що тоді я бачу не все поле виконавця, тому я того не роблю. У мене ну, неможливо зробити це поле менше. Тому я з цією версією виключно працюю. Давайте створимо якусь дуже легеньку, швиденьку програму. Говорити привіт, керування завжди, чекати, але не одну секунду, а нуль цілих, там, не знаю, три десятих секунди. І будемо ми традиційно змінювати образ на наступний. Ну, коротше кажучи, отаке ми створили, запускаємо. Працює наша програма, ми те бачимо зараз, і нам необхідно таку круту програму зберегти на наш телефон. Йдемо вгорі, не на шестерінку, а поряд з нею є у нас аркуш. Натискаємо «Вивантажити на ваш комп'ютер», завантажити знову, і у нас завантажується. Звісно, якщо ми зараз тут відкриємо, ми одразу знайдемо файл. Якщо не зразу відкриємо, нам складно його знайти. Я вам зараз покажу, куди у мене завантажується, а ви просто в своїй теці можете знайти, куди у вас завантажується. Я знаю, що у мене завантажується Downloads, в теку, відповідно, головну, і одразу я бачу, що це у мене проєкт Scratch, який відповідно вгорі є. Я його зараз виділяю, перейменовую. Ну, наприклад, контрольна робота. Контроль знань Scratch. Scratch. Контроль знань Scratch. Я зберігла цей файл, я можу тепер його в Google Class перемістити, але я вам зараз покажу тепер, як його відкривати з мого все ж таки середовища Scratch Online, з яким ми з вами працювали. Відповідно, для цього я хотіла зараз, щоб пішло це повідомлення, і воно, воно мене почуло. Да? Натискаю на той самий папірчик, який у мене вже підготовлений, завантажити з вашого комп'ютера. І от файли тепер відкриваю. Тут набагато все ж тепер швидше, не потрібно навіть теку шукати. Остання моя завантажена робота, це і буде Scratch проєкт.
З'явився він у мене на екрані, можу я тепер його запустити, поширити іншим, показати, або просто продовжувати працювати і знову ж таки завантажити собі на пристрій, якщо я продовжую працювати з цим проєктом. Таким чином, з Scratch можна працювати, маючи виключно телефон. Сподіваюся, це відео стане для вас допоміжним. Бувайте і до наступного уроку!